Привіт, друзі! Запрошую вас разом зі мною виготовити ось такого коника, символ прийдешнього року в техніці ляльки-мотанки. Це буде такий прекрасний, чудовий сувенір для ваших друзів новорічний. Ну і можна провести такі майстер-класи з дітками. А все, що нам знадобиться, це клаптики тканини. Тканину краще брати натуральну, бавовну або ж ляну. Знадобиться ниточка, якою будемо примотувати деталі. Її краще обрати контрастну, щоб були отакі ось цікаві вузли з'єднання, виділялися такий народний стиль. І знадобляться ножиці, щоб відрізати ниточку, ну і, звісно ж, порізати клаптики треба буде. Я вам зараз розкажу, які у мене тут розміри клаптиків, бо я знаю, що ви так любите точно все, щоб вам сказали. Я то ріжу так, як то кажуть, на око. Так, ну тут дванадцять і скількись міліметрів, ну, можна вважати дванадцять сантиметрів. Оцей маленький це буде у нас задні ніжки. Так, другий клаптик даю заміри. дванадцять з половиною у мене сантиметрів вийшло на, на п'ятнадцять. Цей клаптик у нас буде голова з гривою, морда і грива. І два у мене однакових, два однакових клаптика зі сторонами п'ятнадцять сантиметрів на дев'ятнадцять. Ці два клаптика це буде в мене тулуб із хвостом, і другий клаптик це будуть передні ноги із шиєю. Два клаптика ми складемо просто трубочкою, згорнемо, і два клаптика будемо гармошечкою складати. Ось оцей більший клаптик, який буде у нас передніми ногами і шиєю, ми складаємо трубочку, ну, приблизно так сантиметр, сантиметр і два міліметри, десь ось так. Згортаємо трубочку. Тут наприкінці можна зріз підгорнути, щоб у нас не вистрьопувалися ниточки, було більш акуратненько так. От, і далі можна перекласти навпіл. Це буде у нас, власне, висота коня нашого. Будуть дві ніжки. Кожну з них на кінчику я вгорну ниточкою червоненькою, затискаю кінчик нитки і отак обмотую, залишаючи приблизно сантиметр. Це буде копито.
Відріжу ниточку і другу ніжку так само обмотую ниточкою. Дивимося, щоб приблизно були однакові у нас ратички. Все, і тепер можна позав'язувати ниточки подвійним вузликом і нитки пообрізати. І в нас буде готова одна деталь. Отже, одна деталь у мене готова, така ось довга цукерочка вийшла, так. Поки що її в сторону. І таким чином я зроблю ще одну деталь із сотого клаптика, найменшого квадратного. Все робимо так само, звертаємо трубочкою, знову тут зріз я підгорну. Можна так пройтися, прогладити, щоб складочка така була більш акуратна. Все. І так само з кінчиків я повиділяю ратиці. Це у нас, як ви пам'ятаєте, буде, будуть задні ніжки. Ну, от готова ще в мене одна деталь. Далі я буду згортати гармошечкою два клаптика. Я беру поки менший клаптик, він у мене прямокутний, і по довгій стороні починаю згортати гармошечкою. Краще розгладжувати пальчиками, щоб у нас такі складочки були хороші. Такі складочки утворилися. Тепер перегинаю навпіл. Тут у нас буде це мордочка нашого коника. Далі беремо оцю більшу деталь, довшу, перекладаємо її навпіл і ось сюди в петлю вставляємо цю деталь гофровану. Регулюємо, дивимося, щоб у нас тут ніжки були однакові, на однаковому рівні. Тут трішки так прокручуємо всередині, щоб у нас оця гармошечка розкривалася таким вахлярем. І тепер можна ниточкою примотати цю деталь. Затискаємо пальчиком кінчик і примотуємо ось таким чином навскіз. Потім проходимо під низом так довкола шийки. І отут, щоб такий хрестик утворився. Косий хрест утворюється у нас.
Дивіться, як гарно. Так, і тут можна тепер ниточку зав'язати і відрізати. Ось так вийшло з цього боку і з цього боку однаково, бачите? Ну і так само гармошечкою складаємо ще одну деталь, останню. Це у нас знову прямокутник і знову по довгій стороні складаємо гармошечкою. Так само цю гармошечку я добренько так розгладжую, щоб були красиві складочки. Складаю навпіл і вставляю сюди оцю свою деталь. Ось таким чином. Це в мене буде тулуб, тут ніжки, тут шия. Тепер все, як бачите, стало на свої місця, все зрозуміло, де що, так? І таким самим чином примотуємо цю детальку, як примотували голову. Примотана ще одна деталь. Ну, у нас залишилося примотати ще задні ніжки. Визначаємося, де у нас буде хвіст і де задні ніжки. Перекладаємо їх, вирівнюємо тут, регулюємо, дивимося. Всередині робимо легенький перекрут, щоб у нас знову ж таки оця гармошечка відкривалася вахлярем, віялом. Ну, а далі, як ви здогадалися, знову ж таки таким чином примотуємо цю детальку. Хвостик розправляємо, гривку. От подивіться, який кінь. Так він стоїть. Якщо хочете, щоб він у вас цілий рік простояв на поличці в якості талісмана року, то краще буде вставити в ніжки зубочистки. Тоді він добре буде стояти і не просідатиме.